Оперативним шляхом було встановлено особу, яка, окрім колабораційної діяльності, а саме виправдовування російської агресії, також ще здійснювала злочин щодо коригування вогню, наведення російських ракет на будівлю, де знаходилися харків'яни. До того ж, в нього було вдома під час обшуку знайдено вогнепальну зброю та снаряди до зброї, за що саме було інкриміновано ще 263 статтю, всього його інкримінується 4 статті Кримінального кодексу України. Особа під час спілкування в соціальній мережі ВКонтакті передавала інформацію двом своїм кураторам, це дві жінки, одна з них є військовослужбовицею так званої ДНР, а інша особа є кураторкою з організації «Спасем Донбас». Він з ними підтримав спілкування, зокрема 28 лютого він передав інформацію і пропонував здійснити туди ракетний удар для ураження. До того ж, він передавав інформацію щодо ракетного удару, пропонував здійснювати ракетний удар по будівлі підприємства Харківського ХАДО і ще низку об'єктів цивільних, які він передавав також для ураження саме своїм кураторам. Тобто ми зараз кажемо не про одну ситуацію, один об'єкт, щодо якого його обвинувачують в наведенні ракетного удару, а низку об'єктів, зокрема і будівля Харківської обласної державної адміністрації. Але в нас є щонайменше ще декілька осіб, підозрюваних, обвинувачених, які в тому числі передавали інформацію про будівлю Харківської обласної держадміністрації, оскільки вона знаходиться в центральній частині міста, багато колаборантів, зрадників бачили скупчення людей і активно фотографували, передавали інформацію до телеграм-ботів і іншим шляхом до своїх кураторів ФСБ цю інформацію. Тому цей обвинувачений, вже засуджений, ця засуджена особа, вона в тому числі серед інших осіб вчинила всі належні дії для настання таких наслідків, саме вбивства цивільних, які там знаходилися, через передачу цієї інформації. Щодо його матеріальних мотивів, така інформація не встановлена. Встановлена за переписками, що він був активним прибічником, сторонником Російської Федерації, російської армії. Він передавав цю інформацію задля того, аби йому оформили паспорт Російської Федерації і в подальшому допомогли з переїздом до РФ. Тобто він вчиняв ці дії за ті інформації, що наявна, не з метою отримання коштів, а з ідеологічних мотивів та з мотивів таких особистих, нематеріальних.
Як це відбувалося?
1 АЗЦ 2042 70 12 74 жорсткий диск.
Зараз би ви повторили те саме,
Что именно?
ну, послали б розміщення ЗСУ, адреси.
Без комментариев.
Виходить так, ви не визнаєте провини в державній зраді, але одразу після вашого затримання ви написали заяву на обмін.
Да.
А Поясніть, чому так?
Поясніть.